Всім привіт! Сьогодні у нас Mazda 6 GH 2.0 diesel на ремню ГРМ, не на цепку. Все чудово, все міняється ідеально. От ГРМчик тут во трошки підтікає, треба кришку буде поміняти. Але тут є такий прикол. Помпу поміняти. Чесно, це найтяжча помпа, яку мені доводилось міняти. Здається, що ж там ті помпочки, да? Ну це вже стара розібрана. Показую саму весь конструктор по помпі. Куча всяких трубочок, які один біля одного. Оце прикручується повністю до блока в моторі. В такому офігенному місці вам просто не передать. Помпа зайняла, наверное, в 4 рази більше часу займає, як ГРМ поміняти. Ну покажи на тут во. Коротше, помпа, о, тут во аж ззаду ставиться вона, прикручується до блока. Для бонусу у нас тут ще вебасто лежить, вже відкручене, яке не давало помпу витягнути. Прийшлося зняти шків, металеву корпус, шків конусний теж ще. Що той прикол. Коротше, і так, найбільше часу займає в такій машині поміняти, як казалось, помпу, а не ГРМ. Ще плюс кришка буде зніматися. І таке, все збираємо, все, всім гарного вечора. Всім пока.